Пістолетне руків'я — це важливий елемент зброї або страйкбольної репліки, розташований під ствольною коробкою, який служить для зручного і надійного утримання зброї основною, зазвичай правою, рукою. Завдяки своєму кутовому розташуванню воно забезпечує комфортний хват, контроль над спусковим гачком і стабільність під час стрільби. У страйкбольних AEG приводах, такий як наш М4, усередині пістолетного руків'я зазвичай розміщується електродвигун, який приводить у дію внутрішній механізм гірбокс. Руків'я може мати різні форми, текстури та накладки для кращого зчеплення й ергономіки, а також бути змінним, що дозволяє налаштувати зброю під індивідуальні потреби гравця. У більшості випадків виготовляється з ударостійкого пластику, армованого полімеру або нейлону, іноді з гумовими вставками для зручності хвату. Цей компонент напряму впливає на керованість, баланс та швидкість реакції користувача.